Побілка буде потім. Це мій штатив такий. О, такий. Бачите, у нас вапно. Це є згашене. Там собі дядько продає таке вапно. Бачите, якої воно міськості, о, бачите? Таке собі тугеньке, добре він. Переціжує вже, я його вже не ціжу, бо воно вже без каменя. Тако розриваю два кульочки і даю у ведро. Даю у ведро це вапно. А така бльоз трошки. Ну, одною рукою, що ж м'які, але видите, все, відліпилося дуже красиво. Остатки нема. Це до мусорничка. Руки сполокали. Тепер ми даємо води. Зараз там доберу. Води доберемо і даємо олії.
У нас сьогодні беруть сміття. Що, виставити оце?
Так.
Так?
Так, так, бо я тобі тут вже до сміття другого маю.
Окей, то я тобі це кладу.
Так, так.
Пакет до того всього.
Мішаємо. Коротше, це я перемішаю. Не буду вам тут терахкотіти.